Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам, як правильно вибрати смачний гранат. Незважаючи на його яскраву шкірку, всередині можуть ховатися несолодкі зерна або навіть почавши підгнивати. Тому ми поділимось з вами трьома простими правилами, які допоможуть обрати найкращий гранат. Перше правило – оцінюємо шкірку. У смачного зрілого граната шкірка не повинна бути глянцевою та свіжою. Вона повинна бути трохи підсохлою та щільно обтягувати зерна. Якщо шкірка виглядає свіжою і глянцевою, це означає, що плід був зрізаний з дерева ще незрілим і дозрівав вже в дорозі. Такий гранат може виглядати красиво, але солодким він не буде. Отже, хороша шкірка для граната – це не сяюча та зволожена, а зневоднена, злегка почала підсихати, стягнута. Друге правило – гранат на дотик має бути твердим. Обов'язково обмацайте вибраний гранат. Якщо шкірка трохи м'яка, це свідчить не про зрілість, а про те, що гранат побився під час транспортування і, найімовірніше, почав підгнивати всередині. Третє правило – зона квітки повинна бути потемнілою і сухою. Чим більш свіжою вона виглядає, тим менш солодким буде гранат. Якщо зона квітки не підсохла, це свідчить про те, що гранат був зірваний ще недозрілим. Якщо вона настільки підсохла, що її практично немає, це чудово. Що робити, якщо ви купили кислий гранат? Сік кислих гранатів – це чудовий маринад. Його можна використовувати для овочевих закусок. Наприклад, щільно укладіть в банку дрібненький шалот, перемішаний з дольками часнику, пересипайте кілька разів сіллю і залийте гранатовим соком доверху, а потім приберіть у холодильник на тиждень. Вийде чудова закуска під горілку. А використати сік граната як маринад для м'яса – це справжня класика. Якщо ви ніколи не пробували, обов'язково зробіть це. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк та залишайте коментарі. До нових зустрічей!